Добрий день! Тема сьогоднішнього нашого уроку – футзал в Україні. Футзал в Україні займає важливе місце серед командних видів спорту. Він поєднує технічність, тактичну підготовку, швидкість та видовищність. Український футзал почав активно розвиватися у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках і поступово перетворився на один із провідних у Європі. Завдяки регулярним виступам українських команд у міжнародних турнірах та стабільному розвитку внутрішнього чемпіонату, футзал став популярним серед молоді і аматорів, що позитивно вплинуло на його поширення в різних регіонах країни. Перший пункт, який ми розглянемо сьогодні, це міжнародні виступи українських футзальних клубів. Українські клуби беруть активну участь у міжнародних турнірах, зокрема в Лізі чемпіонів УЄФА з футзалу, раніше Кубок УЄФА, яка є головним європейським клубним турніром з футзалу. Одним із перших успішних виступів українських команд на європейському рівні став виступ київського «Інтеркасу» у дві тисячі третьому році, коли команда виборола бронзові медалі Кубка УЄФА. Цей успіх став початком міжнародного визнання українського футзалу. У дві тисячі шостому році футзальний клуб «Шахтар» Донецьк досяг ще більшого результату, пробившись до фіналу чотирьох Кубка УЄФА. Це був один із найкращих періодів українського футзалу на міжнародній арені, і донецький клуб став символом високого рівня футзалу в країні. Після розформування «Шахтаря» лідерство перейшло до інших клубів. Львівська «Енергія» у дві тисячі дванадцятому році змогла пробитися до елітного раунду Кубка УЄФА, а вже у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках український футзал на європейському рівні представляв херсонський «Продексім», який вигравав чемпіонати України та здобував путівки до Ліги чемпіонів. Ще одним амбітним клубом є «Ураган» Івано-Франківськ, який також має досвід виступів на європейському рівні та є одним із лідерів українського футзалу. У жіночому футзалі Україна також має представників на міжнародному рівні. Найсильнішою жіночою командою є Будстар Національна поліція України, Київ, яка неодноразово виступала у міжнародних змаганнях та є флагманом жіночого футзалу в країні. Другий пункт – збірна України з футзалу. Національна збірна України з футзалу є однією з найсильніших у Європі. Вона неодноразово ставала срібним призером чемпіонатів Європи у дві тисячі першому та дві тисячі третьому роках. Окрім цього, команда стабільно виходить до фінальних частин чемпіонатів світу та Європи.
На чемпіонатах світу збірна України досягала стадії чвертьфіналу у тисяча дев'ятсот дев'яносто шість, дві тисячі чотири, дві тисячі вісім, дві тисячі дванадцять, дві тисячі шістнадцятому роках. Це підтверджує високий рівень українського футзалу, адже команда стабільно входить до топ вісім найкращих збірних світу. Жіноча збірна України також активно прогресує. Вона бере участь у міжнародних турнірах і поступово наближається до рівня найсильніших європейських команд. Наступний пункт – це національні змагання в Україні. Головним турніром України є Фавбет Екстраліга, яка об'єднує найсильніші клуби країни. Чемпіонат України з футзалу існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року і є одним із найпотужніших у Європі. Найуспішніші клуби в історії чемпіонату України. Шахтар, Донецьк – один із найбільш титулованих клубів. Енергія, Львів – багаторічний лідер чемпіонату. Продексім, Херсон – команда, яка домінує останніми роками. Ураган, Івано-Франківськ – стабільний представник українського футзалу. Окрім екстраліги, в Україні функціонують перша та друга ліги, які дають можливість молодим гравцям проявити себе. Жіночий футзал в Україні розвивається, і головним турніром є Вища ліга України, де змагаються такі команди, як Будстар Національна поліція України, Київ, Ладомир, Володимир Волинський, Тесла, Харків. Четвертий пункт, який ми розглянемо, це футзал у регіонах і містах України. Футзал активно розвивається не тільки в топових клубах, а й у регіонах. Кожна область має свої чемпіонати, зокрема Київська, Львівська, Харківська, Івано-Франківська області є лідерами за кількістю команд. Студентський футзал, аматорські чемпіонати, дитячо-юнацькі спортивні школи відіграють ключову роль у формуванні нових гравців, які потім потрапляють до професійних клубів. Останній пункт – це видатні футзалісти України. За роки існування українського футзалу з'явилося багато видатних гравців. Серед чоловіків найкращими є Сергій Корідзе, легендарний бомбардир, один із найкращих футзалістів Європи. Максим Павленко, багаторазовий чемпіон, нині тренер. Євген Іваняк, найкращий воротар України. Петро Шотурма, капітан збірної, лідер сучасного українського футзалу. Серед жінок Юлія Форсюк, символ українського жіночого футзалу. Анна Шульга, одна з найтехнічніших футзалісток країни. Вікторія Сагайдачна, найкраща воротарка України.
Давайте тепер підсумуємо все те, що ми розглянули сьогодні на уроці. Футзал в Україні продовжує розвиватися, незважаючи на труднощі. Високий рівень національних чемпіонатів, успішні виступи в міжнародних турнірах і зростаюча популярність серед молоді свідчать про те, що цей вид спорту має велике майбутнє. Завдяки професійним клубам, молодіжним школам та аматорським лігам футзал стає невід'ємною частиною спортивної культури України.